Так, шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра. Хочу подивитися з приводу бунта, який починається в Москві, або вже почався, да, там, де кадирівці проти москвичей. Зараз, друзі, знайшла цю новину. Ви пишете в коментарях, да, ну і я знайшла цю новину в інтернеті. Кадирівці погрожують війною росіянам, які вийшли на протест проти будівництва мечеті в Москві. Погрожували вбити росіян, які протестували проти будівництва найбільшої в Європі мечеті в Москві. Кадиров закликав протестувальників йти воювати проти України. Кадирівці зазначили, що не згодні розпалюють міжнаціональну ворожнечу в Росії, а тому мають бути посаджені під арешт або знищені. А самі ж кадирівці наголосили, що їм все одно проти кого воювати. Ну, коли нічого святого нема, то нічого святого нема. Да? Тому давайте, в принципі, давайте подивимося, що це взагалі за бунт такий, куди воно все призведе, чи є дійсно якась загроза, чи це просто, знаєте, із серії, ну, поговорити, як то люблять їх називати, тіктокери, да? Тікток-війська. Давайте подивимось, що це взагалі за заява, що це за погрози, чи мають вони якісь підґрунтя, ці погрози кадирівців москвичам. П'ятірка жезлова, карта Сонце. Ви знаєте, да, це початок, це все початок. Перша карта вийшла, п'ятірка жезлів, потім карта Сонце. Це все розпалювання ворожнечі всередині країни. Так, якби так покласти, щоб і мені, і вам було видно. Розпалювання ворожнечі всередині країни за своє місце під сонцем в моментах віри, за віру, да, за місце, за право ну, бути свободним в своїй вірі. Да? Тобто ось так. П'ятірка жезлова, тобто вони готові не тільки говорити, вони готові, вони розпалюють цю ворожнечу, да? Тобто вони її спеціально розпалюють.
Карта башня випала. Тут, друзі, розвиток подій буде такий, знаєте, серйозний. Тут і жертви можливі. Тобто, ну, реально вони готові, ці кадирівці, вони готові на крайні міри. Да? Давайте подивимося, які загрози, які погрози, ні, які загрози є для москвичів, да, які є загрози для москвичів від кадирівців. Всі, хто проти цієї влади, не влади, друзі, всі, хто проти цього будівництва цієї мечеті, проти цієї віри, всі, хто виходить проти цієї віри, їм дійсно є загроза, десятка мечів. Тобто, я так розумію, що кадирівці сидіти на місці не будуть. Це питання віри, воно стає реально гострим. До чого це може призвести в Москві, оцей конфлікт? До чого він може призвести? Це буде це розпалювання, дивіться, він може призвести до таких військових дій, п'ятірка мечів, військових дій, можливі навіть жертви. І це, знаєте як, от розпалювання, я зараз оці карти зберу, щоб були вони в мене в колоді, да, розпалювання ситуації зсередини, тобто тут якраз питання віри по отшельнику, питання віри буде гостро стояти. Карти, знаєте як, от говорять про те, що ми будемо готові на все, ми будемо готові на все заради відстоювання своєї віри, відстоювання своїх інтересів по отшельнику. Да? Тобто тут ховатися ніхто не буде. По п'ятірці мечів вони готові відстоювати свої інтереси. Оці війни за віру, вони страшні, ну, насправді. Тому що люди, які сліпо в щось вірять, ці, знаєте, такі фанатики, це... Ну, а з іншого боку, що хотіли москвичі? Так, до чого це призведе? До чого цей конфлікт може розвитися? До чого він призведе? Тут, знаєте, Таке відчуття, що він вийде з-під контролю. Луна, карта шута, 7 кубків. Цей конфлікт може вийти з-під контролю, він може стати некерований. По луні це можуть бути реально жертви, це може бути страх серед населення, це можуть бути випадкові жертви. Тобто тут по дияволу тут страшне, що буде робитися всередині Москви. Чим це все обернеться? Давайте я спитаю інакше, чим це все обернеться для Москви? Чи це йде мова про таку громадянську війну? Чим це все може обернутися для Москви, оцей конфлікт? Да, це, знаєте, як запускає оцей момент віри, п'ятірка кубків. Кубки – це завжди віра. Да? Оце втрата віри, втрата впливу, те, що їм не дають робити те, що вони хочуть. Це все запускає процес протистояння. Туз жезловий і колесо фортуни. Це все запускає процес цього, знаєте, виборювання за свої права, виборювання за свою владу. Причому отак, знаєте, як вижу цель і вірю в себе. Кадирівці готові на все, що хочеш. Король жезловий, 10 жезлів. Готові йти до кінця. А що влада? А що російська влада? Вплив має? Буде мати. Зможе на це вплинути? <laughs> Ні. Питаю, кажу, зможе на це вплинути? Ні. Ну, російській владі не до цього, давайте так. Я питаю, що російська влада? Бачите, як іде, типу, ну, я займаюся своїми питаннями, да? Вплинути на це вона не зможе. По башні. У російської влади проблеми у них, у самих. Скористалися моментом кадирівці, друзі. Чим це все закінчиться? Це я, може, так, знаєте, просто спокійно про це розповідаю. Я намагаюся на розкладах сильно не бути емоційною, тому що ну, треба так читати інформацію спокійно, тоді це буде коректно. Ну, як на мене, да? Можливо, хтось робить інакше. Так, чим це все закінчиться для Росії, оці протистояння, оцей бунт, чи для Москви, чи для москвичів, чим це все закінчиться, да? Оцей бунт і протистояння, чим це все закінчиться?
Буде багато страху. Розхитуватися буде ситуація в самій країні, як розкол. Розкол в країні. Да? Тобто сама країна буде і знову на фоні віри. Тобто розкол, чи це про Москву, чи про Росію в цілому, але йде як розкол серед населення, відстоювання інтересів за віру. За віру. Зараз, друзі, секундочку. Так, дивимося далі. Чим це все закінчиться, цей розкол? Що це все для Росії? Що це все для Росії? Знову війна всередині. Війна всередині, неконтрольована війна, по шуту нема контролю. Неконтрольована, знаєте, як ви мені писали якось в коментарях, обіз'яна з гранатою, оце воно. Це коли люди зі своїми інтересами, да, люди зі своїми інтересами, друзі, сів телефон, виключився. Неконтрольована війна, неконтрольоване протистояння, п'ятірка мечів, реально війна всередині країни, страх для народу, вісім мечів, багато обмежень і, ну, як ви казали, обіз'яна з гранати. Це як дураку дати зброю в руку. Да? Тобто по шуту людям, які, знаєте, готові на все заради своєї віри, король мечів, башня. Тут назрівають дуже сильні конфлікти. Дуже сильні конфлікти. І з жертвами, і це все я не знаю, куди призведе. Тому хто там не вірив? Боже, я забула мікрофон. Це, друзі, знаєте, сьогодні, мабуть, такі є там магнітні бурі. Там то телефон сідає, то мікрофон забула. Я перепрошую. От, так що, хто там не вірив, да, що будуть відповідати росіянці, то ось, будь ласка, у них всередині зараз буде зовсім, зовсім не весело. Тому, друзі, що вам сказати? Будемо спостерігати, але попкорном запасаємось, як то кажуть. Дякую вам за ваш час, дякую за перегляд, за те, що тримаєте в курсі новин, за те, що слідкуєте за новинами. Дуже вдячна за вподобайки, за підписки. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.